Привіт! Я знову з вами сьогодні, наша зустріч на коралових намистах. Сьогодні Господь поклав в моє серце, і я готувалася до нашої з вами зустрічі, і я відчула про те, що треба продовжити те, що ми вчора з вами проголосили. Ми з вами проголосили вчора місце із Луки, де Господь сказав: просіть і отримайте, стукайте, і вам буде дано. Сьогодні мені хочеться вам дати одне із місць із Писання, дуже моє одне із улюблених місць із Писання. Тому кожен, хто приєднується, я вже благословляю, я вас обіймаю. Дуже вдячна Господу за те, що ми поряд разом, вже мають відгуки, багато хто пише. Тому якщо вас ці ефіри підбадьорять, якщо вони вас дуже дають вам таке натхнення, силу вірити, стояти, іти, кладіть вподобайки, діліться цими ефірами, і нехай ми разом будемо розповсюджувати Царство Боже тут на землі. Отже, я хочу сьогодні вас повести в дуже цікаве місце і дати вам роздуми до завтрашньої нашої зустрічі, щоби поєднати ці два місця. Вчорашнє, про що ми говорили, і сьогоднішнє. Тому Євангеліє від Івана я в шапочки завжди підписую місця, з якими ми з вами зустрічаємося. Це чотирнадцятий розділ з чотирнадцятого вірша. І є один із перекладів, де написано: якщо попросите щось в ім'я моє, я зроблю. І зараз вас познайомлю в контексті вище на два вірші, це дванадцятий і тринадцятий вірш, і я прямо зараз зачитаю вам, для того, щоб ви могли зрозуміти, що таке, коли ми просимо, і в ім'я Господнє, все, що Господь сказав, Він це зробить. Отже, я відкриваю інший переклад і вам читаю. Ісус каже: по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які я чиню, і ще більш від них він учинить, бо я йду до Отця. Тринадцятий вірш він говорить: і коли що попросите, і коли що просити ви будете в ім'я моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. І чотирнадцятий вірш говорить: коли будете в мене просити, чого в моє ім'я, то вчиню. Коли ви просите в ім'я Ісуса, Він говорить чітко, то вчиню. Інший переклад, який я вам щойно писала, він каже, те зроблю.
Є різні контексти. Якось ми спілкувалися з друзями, і ми говорили, коли ми говоримо «коли», ми утверджуємо, що воно вже є. А коли ми говоримо, як в цьому прикладі написано, якщо попросите в ім'я моє, я зроблю. Давайте правильно будувати речення. Не, якщо, не якщо ми попросимо, а ми просимо. Ми просимо, і Він нам дає. Я вітаю кожного, я бачу, що Настя зараз приєдналася в ефірі. Настя, я тебе вітаю. Сьогодні Настя дзвонила буквально за пару хвилин до ефіру, і вона сказала, що вона здала іспит, тому ми з нею просили, вона може навіть в коментарях зараз написати, ми вірили, і це відбулося. Тому це велике свідоцтво і чудо, коли ми просимо щось в ім'я Господнє, Він це зробить. Я хочу, щоб ви подумали над цим. Я хочу, щоб ви роздумували над цим. Я хочу, щоб ви прославляли Господа кожен раз, коли Він це вчиняє. Щоб кожен раз, коли ви щось просили в ім'я Господнє, Він це вам робив. Тому я вам ще раз зачитаю цей ключовий вірш чотирнадцятий і вище тринадцятий візьму. Просто подумайте над цим. Коли що просити будете в ім'я моє, те вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Тато, ми так дякуємо Тобі за те, що Ти прославляєшся в наших життях. Ми так дякуємо Тобі, коли ми довіряємо Тобі наше життя, наші справи, наші якісь питання, наших дітей, нашу сім'ю. Ти це робиш. І він сказав, коли будете в мене просити, чого в моє ім'я, те вчиню. Я хочу, щоб там, де зараз ти є, чуєш мій голос або слухаєш зараз мене в запису, скажи, якщо я прошу Бога те, що Він обіцяв в ім'я Ісуса, Він зробить це. Ми можемо просити те, що Він обіцяв. Задайте собі питання, що Бог пообіцяв. Бог пообіцяв, не залишу і не покину. І я кажу і отверджую, Господь, я прошу тебе, що ти не залишаєш і не покидаєш мене. Що Він пообіцяв? Він сказав, що в ранах Ісуса Христа ти вже зцілений. Почни говорити, я прошу, Господь, зцілення і відновлення для себе, для своєї сім'ї, для свого сина, для своєї доньки, для свого чоловіка, для свого тата, для своєї мами. Що Він пообіцяв? Ангелів висилає на ваше життя, щоб ви були захищені, щоб не спіткнулося б камінь ноги вашої. Почніть це говорити, почніть просити в ім'я Ісуса, і Він це зробить, і Він це вчинить. Я хочу, щоб ви з цим словом на вихідні, сьогодні суботній вечір, роздумували над цим.
Що ми просимо, що ми думаємо, куди ми йдемо? Я хочу, щоб зараз оце слово Бога, воно вселилося в ваші серця. І я прошу, Тато, в ім'я Ісуса, я просто молюся зараз за кожного, хто дивиться зараз мене. Благослови. Нехай те, що їхніх в серцях є, їхні мрії, їхні бажання, нехай це здійсняється в них, нехай по вірі їхній станеться їм. І ми зараз утвердили місце із Писання, що Отець говорить, а я погоджуюсь. Коли я прошу в Бога те, що Він пообіцяв, в ім'я Ісуса Він зробить це. Вірте Богу, довіряйте, не майте жодного сумніву, йдіть і пам'ятайте, Господь сказав, ви є світло, Господь сказав, ви є сіль, Господь сказав, що ви дитина Бога, Господь сказав, що все, що будете просити, вам буде дано. Господь сказав, я оберігаю тебе від зла, і Господь сказав, все, що будеш просити в моє ім'я, по те, що я пообіцяв, я це вчиню. Майте мир з Господом, довіряйте Йому, живіть цим. І сьогодні ми ще одне, одне корало населили на наше намисто. І ми сказали: Господь, ми довіряємо Тобі своє життя, і все, що ми просимо, Ти нам даєш. Я всіх благословляю, гарного суботнього вечора, Па-па!